Саймоне, рада тебе бачити. Вітаю. Скажи, будь ласка, ти взагалі очікував, що е, твій текст викличе таку бурхливу реакцію та обговорення в Україні?
No, I did not expect the, the kind of reaction that, uh, that we've seen.
Ні, я не очікував такої реакції, яку ми всі побачили. Це був великий сюрприз для мене.
It's been a big surprise.
Як ти думаєш, чому е, така реакція? Чому ви, чому текст викликав таку реакцію і таке широке обговорення?
I don't know.
Знаєте, я думаю, реакція така, з огляду на це, коли я пишу, як мені виглядає, я думаю, що президент Зеленський представлений досить героїчно, але трагічно.
Um, I mean, the, the text, as, as I thought of it when, when writing and, and the, the way it looks to me, um, I, I think President Zelensky is presented quite heroically, but tragically.
Я думаю, що це свідчить про те, що він бореться за дуже складних обставин. Але як частина картини, частина ситуації прямо зараз, мені треба було показати, наскільки складні обставини.
I think um, it, it shows that he is fighting on through very difficult circumstances.
І я думаю, що саме це шокувало людей. Не факт того, що президент Зеленський продовжує воювати, продовжує бути таким саме налаштованим на успіх і перемогу над Росією, яким він був на початок з першого дня.
Um, but as part of the picture of, of his situation right now, I needed to show how difficult the circumstances are.
Ні, це не змінилося.
And I think that is what shocked people.
Змінилася атмосфера, складність проблем, з якими він стикається, з армією, з економікою, з корупцією та рівнем підтримки серед демократичних країн, а демократичних лідерів у всьому світі, особливо, я думаю, що мова йде про Захід.
Um, it, it's not the fact that President Zelensky is continuing to fight, uh, continuing to be as determined to succeed and, and attain victory against Russia as he has been from the beginning, from day one.
Я думаю, що мій опис цих проблем, це викликало таку темну реакцію і дивну реакцію, тому що, можливо, люди не до кінця усвідомлювали, наскільки важко було президенту Зеленському.
That, that has not changed. What has changed is the atmosphere, uh, the, the, the difficulty of the problems that he faces, uh, with the military, with the uh, economy, with corruption, and, and with the, the level of support um, among uh, democratic countries, uh, democratic leaders uh, around the world, especially, you know, I think in, in, in the West, Western Europe.
Що мене здивувало, так це ідея про те, що президент Зеленський чи його команда представлені у статті якимось невдахами або просто поганими управлінцями, а що це змушує їх виглядати погано. Я насправді цього не бачу. Це не було моїм наміром.
Um, so I think my description um, of those problems is what seems to be getting this very, one of the greatest journalists in, in Ukraine, uh, I think in the world, understand the rules around saying anything about your anonymous sources.
Але я так думаю, що рішучість, стійкість, які зробили президента Зеленського міжнародним героєм за останні два роки, чи близько того, все це присутньо, все це є у статті, все це є в реальності, це все, що відбувається, але обставини набагато важчі для нього.
So journalists have a, a moral and professional responsibility to protect their sources when they ask not to be named.
Ви, напевно, як один із найкращих журналістів України, точно знаєте правила, які стосуються анонімних джерел журналіста. Отже, журналісти несуть моральну, професійну відповідальність за захист своїх джерел, коли вони просять не називати їх імен.
So I, I have to be very careful about what, what I say there. What it says in the text, if you read it carefully, it does not say former advisors, aides, or staffers to President Zelensky.
Тому я маю бути дуже обережним щодо того, що я зараз скажу і що написано в тексті. Якщо уважно прочитати текст, там не йдеться про колишніх радників, не йдеться про співробітників Офісу президента.
We're talking about aides, staffers, and advisors to President Zelensky. The word former does not appear anywhere there.
Ми говоримо про нинішніх радників президента Зеленського.
Point. Next sentence.
Слово «колишній» ніде не зустрічається в жодному реченні.
Alexei Arestovich has not worked for the office of the president since the spring or summer of twenty-two.
І якщо говорити вже Так, то Олексій Арестович не працює в Офісі президента з весни-літа дві тисячі двадцять другого року.
That is the last time I spoke to him, as Mister Arestovych himself said in multiple interviews this week.
Це був останній раз, коли ми з ним розмовляли. А, і про це сам Арестович сказав у кількох інтерв'ю.
So that's, that's all I can say about uh, the, the sources.
Я розумію, чому люди хотіли говорити анонімно, вони хотіли в тому числі привернути увагу для проблем, не піддаючи себе ризику і персональному ризику, і професійному, і ризику юридичному.
I mean, what else I can say is uh, contribution to the historical record of, of the war, um, at, at, at the very least. About my, my upcoming uh, work, um, you're right. So I spent, um, while, while reporting this piece, um,
Тому я хотів би бути дуже обережним з цим і описувати такі речі.
uh, about three weeks in Kyiv.
І це єдине, що я можу сказати для того, щоб не порушувати мої обіцянки та угоди з джерелами, з якими я розмовляв для підготовки цього тексту.
I talked to many people there uh, about many different issues that uh, are live and active. So one of the things that I want to, to write about next is something that uh, General Zaluzhny just this week um, talked about in his article in The Economist.
Я провів три тижні у Києві, говорив та зустрічався з великою кількістю людей про багато речей та проблем.
So he, he talked also about um, this, the, the difficulties of the counteroffensive, that, that it's effectively at a stalemate and there needs to be a technological breakthrough, uh, a technological breakthrough to move to a, a more advantageous phase of the war.
І одна з тих речей, про яку я хочу написати, це те, що генерал Залужний цього тижня говорив у своєму матеріалі для The Economist. Він говорив про складності контрнаступу, про те, що потрібен технологічний прорив для того, щоб рухатися вперед. Я говорив з великою кількістю людей у Києві про те, як може виглядати цей технічний прорив, що потрібно зробити, щоб це сталося, як зробити це успішним.
Um, I talked to a lot of people while in Kyiv about uh, what that technological breakthrough could look like, um, what it would take to do that, how it can succeed. To me, it sounds
Для мене це звучить можливим, і я хочу написати про те, як Україна може зробити це із західною підтримкою, але також за рахунок своєї промислової міці.
plausible, realistic, um, and I want to write about um, how Ukraine can do that uh, with Western support, of course, but also with its own um, industrial strength.